У Китаї гучний військово-політичний скандал. Як пише The Wall Street Journal, одного із найвищих генералів країни Чжана Юся підозрюють у передачі США секретної інформації про ядерну зброю ка ен ер. За даними джерел видання, генерал нібито передавав Вашингтону ключові технічні дані ядерної програми Китаю, а також отримував хабарі за кадрові рішення у військовому керівництві. Офіційно Пекін підтвердив лише початок розслідування щодо серйозних порушень партійної дисципліни та законів, не розкриваючи деталей. Водночас, за інформацією, слідство перевіряє можливі витоки в ядерному секторі та створення генералом власних політичних мереж у війську. Чан Юся раніше вважався одним із найближчих військових соратників лідера Китаю Сі Цзіньпіна. Скандал може стати одним із найсерйозніших ударів по верхівці китайської армії за останні роки, зазначають автори. Жорстокість під маскою свята на Прикарпатті. Під час фестивалю «Коні Бойківщини» у селі Пороги Івано-Франківської області коней примушували тягати важкі колоди та били палками. Відео публікували у соцмережах зоозахисники UAnimals. Вони називають це не розвагою, а справжніми знущаннями над тваринами. Волонтери наголошують, що у побоях немає нічого веселого, це страждання, яке на очах у публіки переживають тварини. Вони закликали поліцію втрутитися та припинити жорстке поводження. Спочатку правоохоронці не вбачали ознак порушення, проте згодом у прес-службі поліції Івано-Франківщини повідомили, що наразі правоохоронці проводять перевірку і встановлюють усі обставини інциденту. Сполучені Штати накрив масштабний зимовий шторм. Як повідомляє Reuters, потужна хвиля арктичного холоду, снігу та крижаного дощу паралізувала життя одразу у кількох регіонах країни. Без електроенергії залишилося понад півмільйона споживачів у восьми південних штатах від Техасу до Кароліни. Найбільше постраждав Теннессі. Через негоду американські авіакомпанії були змушені скасувати понад десять тисяч рейсів, а деякі аеропорти фактично припинили роботу. Морози поширилися від центральних рівнин до Нової Англії. У північних штатах температура з урахуванням вітру опускалася до мінус сорока шести градусів Цельсія. Найінтенсивніші снігопади до тридцяти сантиметрів зафіксували одразу у кількох штатах, зокрема в Нью-Йорку, Пенсильванії та Іллінойсі. Президент Дональд Трамп назвав шторм історичним і схвалив оголошення надзвичайного стану щонайменше у дванадцяти штатах. І ще кілька штатів і округ Колумбія ввели власні режими надзвичайних ситуацій. Синоптики попереджають, хоча сам шторм відходитиме, арктичний холод затримається іще на кілька днів, а крига продовжить створювати загрозу для енергосистеми і транспорту. А у столиці Бразилії під час акції протесту на підтримку колишнього президента Жаїра Болсонару блискавка влучила поблизу людей. У результаті інциденту сімдесят дві особи отримали поранення, тридцять чотири з них доставили до лікарень, вісім у важкому стані. Про це повідомляє Сі Ен Ен. За повідомленнями очевидців, деякі постраждалі стояли біля металевих огорож, що могло посилити наслідки удару. Декого також зачепила гіпотермія через потужну зливу. Це стихійне лихо сталося у центральній частині міста на Монументальному проспекті.
Люди, яких заскочила гроза, чекали на прибуття демонстрантів, котрі підтримують колишнього президента. Нагадаємо, його звинувачують у спробі державного перевороту, насильницькому скасуванні демократії та верховенства права, а також у створенні злочинної організації.